Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні почну проходження по грі джі ті ей три Definitive Edition. Ем,
I know a place at the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Цю гру я був грав у дві тисячі двадцять першому році. Що так то. Ну і ми поїхали. Добре. Виконуємо, значить, першу місію. То в саму джі ті ей я грав, е, був десь е, оригінальну трилогію десь аж у дві тисячі дев'ятому році, та то було. Е, і саме так. Е, і мені там була така графіка слабенька, слабенька, але е, вона була не дуже, бо різала очі, а та графіка не ріже очі, що тут. Але були спірники, що всі закакали цю гру, сказавши, що вона е, фігня повна. Вже вибачайте, що я так говорю.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Е, бо не сподобалась графіка і не сподобалась моделька персонажів. Мені все сподобалось, бо тому що я, я хотів оновлений ремастер, плюс він працює нормально на е, е, таких П К, як от у мене. І таке, а зі старим то мудохаєшся, там ставиш всякі патчі, щоб воно не вилітало, воно вилітає, все крашиться і там.
I know this guy. He's connected to Call his go back so I can promise to do some work. Come on, let's roll.
Коротше, біда чорна. Ой, поїхав.
Let's go around the back to the service road.
Добре. Луїджі Girl. Візьми тачку.
You ever been down south?
Я б з радістю.
Тут лежить секретка, я просто думаю, як до неї дістатись. Теньк. Ага, о. Hidden Package один е, зі ста. Окей. Добре. Привіт, я в місті, привези її до клубу Луїджі. Ага. Я без радістю, але місія пройдена. Окей. Тут нам дають досягнення, бо я без кодів поки граю. Окей. Добре. Окей. Та запемпали. У мене так все було в G T A. Зараз я йому покажу, де раки землі. А він. І хала! Отако. Розшукується. Клод який клоп. Добре.
А, чекайте, я розвернусь хоча б. Добре. Окей. Відвезіть в лукапний гараж. Добре. Я пройду лише пару місій. І на цьому все буде так. Ми заїхали в гаражик. Місія виконана. Респект плюс. Окей. Підійдемо на гайд. Подивимось. Окей. Ага, тут нам кажуть, що типу, коли ви в розшуку, коли ви не того. Угу. Ні, коли ви поранений. Тут зараз ще це добре. Я зараз візьму. Добре, я виконую ще одну місію в Луїджі і буду закінчувати на цьому. Добре. Добре. Та машина найшвидкіша. Окей. Я поїхав до місії. Окей. Drive місію for me. Серйозно. Окей.
На що я взяв це корито?
Gotta get me some wheels.
Це неважливо.
Hey.
Окей.
Punk ass bitch.
Угу. Далі. Е- привести її до Джо.
Watch it.
Верніше до Джої Леон.
Talk to daddy.
Ну окей. Погнали. Я по зрізах їду як професіонал. Окей. Пум. Добре. Поїхав я до хати зберігатись. І закінчувати ту всю тягамотину. Окей. Або там остання місія можна ще виконати. Та я ще виконаю, бо вона швидка. Мені хіба треба таксі. У мене там є машина поліції. О, прикольно. А, то буде Pump Action Pimp, я пригадав. Угу. Ага. Добре.
Треба перехопити. Ти ж. Все, я їх зірвав, було легко. Ха. Бо я їх з М шістнадцять засадив. Значить, тут нам пишуть, що тепер доступні пістолети. А, я чотирьохдверку десь лишив. А нічого, ще одне. Я, я взяв, приїхав до нього. Це фастбол. А, я, я пригадую це. Не в'язати мене! Все рівно. Що я такого порушив? Що? Він мене зв'язав. Капець, я, я просто хотів заїхати, їхати і все. Я не знав, що така буде
You about to get punked out.
пакосня. Так, тут треба відвести дівчат поліції. Окей, перша пішла. І це остання місія в Луїджі. Ага. Перша пішла. Окей. Я міг зразу всіх всадити, але, як бачите, я вже на під'їзді, тому не встиг. Я як таксист, я е, на під'їзді привіз одну. Так, треба швидко рухатися насправді. Окей. Ще ті мене підрізають. Д Т П створюють. Там. Окей. А де ще дівки?
Я не поспіваю, треба брати всі. Мене, у мене ще тарани. А, он вона там. Ага. Блін, треба їхати чим пошвидше, але я мушу нагрузити пов-, повний той, повне авто. Але то було смішно. Тільки взяв місію, а м- мене пов'язали.
Hey, Paisan.
Я не поспіваю. Чого вона аж тут? Таксі приїхало. Заповзай. Ще б вони затори не спричиняли. Давай запригуй. Так, головне таксі своє не знищити. А то як знищу таксі, то не поздоровиться. Окей. Я майже доїхав. Чотири привіз, так. Ага. А я не встигну більше.
Чи встигну? Якщо я пошевелю макітрою. Сід... Я взірвався. Драпапангер. Тут тачка, от тут проблема в тому, що тачка непонятно як горить. І все. Ой, це погано. Ой-ой-ой-ой-ой. Погано дуже, коли тачка так згоріла. Треба було не врізатися та... Тут скажені ен пі сі. Я їду зразу до тої, що там знаходиться. Коротше, все. Головне тачку не коцати, а скидати швидкість, коли хочеш доїхати. Давай сідай. Мені колись ту місію вдавалось проходити, я ту гру грав в оригінальній версії ще в дві тисячі десятому році чи одинадцятому, ну десь в тих проміжках, то там у мене був українізатор, версія з українізатором, я такий о, але перше у мене було знайомство з е, модом на джі ті ей Vice City, який називався джі ті ей три Liberty City. І все, в якому не було місії, лише була місія в того містера Чонкса і все. І ось таке тут. Але як я так посмів угробити таксі своє, я, я не знаю. Сідай в таксі. Блін, треба акуратно тепер, бо тут не видно диму. Все, всі всілися в моє таксі, поїхали. Так. Ага. Так. Йдемо на рекорд. Три є.
Я все-таки візьму тачку поліції, пофіг, що потрачу час. Бо там та видихається. Бо, бо я як той Ярик е- воділа. Опа, я знайшов ще одну дівчулю. Та куда? Я рванув, блін. На педаль газу. Давай! Поки проїдеш через той затор. Угу. Так. Є четверта. Ага. Вже когось задавив. Окей. Я не встигну. Ну, це було розсудливо. Я не, я не встиг, але виконав за ту місію за штукарі, за дві штукарі баксів. То не обов'язково всіх, але я хоча б встиг. Я встиг. Добре, їдемо до зберігайки. Я закінчую на цьому відос, бо я йду це все зараз монтувати і все.
А ви тим часом підписуйтесь на ігровий канал Rener Play. Не забувайте ставити вподобайки. Ой, та писати коменти. Ставити дзвіночок на усі сповіщення, так. Також не забувайте долучатися до мого Discord серверу і все. То була, коротше, дійсно остання місія в Луїджі, так що все, я в хаті, я вдома, ух. Ох, так що ми приїхали на тій тачці, у наступній серії поїду. Добре, бувайте, па-па.
Dumb pussy.